Яка ціна продуктів для традиційних різдвяних страв цього року?
Було таке сало 250, стало 150.
У Луцьку запрацював хаб для жінок, які опинилися у кризових обставинах.
Для того, щоб кожна жінка мала можливість повірити у себе, розкрити свій і творчий, і професійний потенціал.
Ікони, різдвяні павуки, зірки, дідухи. У музеї волинської ікони запрошують побачити дивосвіт Різдва.
Дідух міг бути зовсім маленьким пучком, а міг бути досить великим снопом. Його ставили на покуті.
Скільки яйця? 70?
Лучанка Наталія Грушка обирає продукти до різдвяного столу на одному з ринків міста. Каже, відзначає Різдво разом з родиною 25 грудня четвертий рік поспіль. Говорить, цього року планує готувати менше страв, втім перелік продуктів вже визначила. Набір для куті, м'ясо, печінка, овочі, фрукти та солодощі. Каже, на ринку скуповується лише перед святами.
Людям трошечки, можливо, і накладно в цей час, і, можливо, трошечки менше будуть купувати. Потрібно підприємцям допомагати ті, що на ринку торгують.
Спершу Наталія купує м'ясо. Каже, вибір на м'ясних прилавках є. Продавчиня Галина розповідає, останніх кілька днів попит на її продукцію зріс, бо люди готуються до Різдва.
Було таке сало 250, стало 150. Це домашня свинка, натуральна, без хімії. М'ясо як було 160 і 150, так і є.
Печінка мені треба. 50 гривень. А бочок в яку ціну?
170. Заготовільна ціна на свині. 75-85 свині. Виросла ціна.
Практично вдвічі, так?
Да.
Ковбаска наскільки виросла?
На 20-15 гривень, 180, 190.
В останню чергу господиня прямує до відділів із фруктами та купує усе необхідне для куті.
7 гривень 3 стакани на 20. Цей 20, цей 35. Ізюм 17 100 грам. Горіхи 20.
По 65 гривень, ну, хороша ціна.
Ну, бо це не Іспанія.
Торік, пригадує Наталія Грушка, аби накрити стіл до Різдва, витратила до 2000 гривень. Цього року, каже, такої суми вистачить лише на третину необхідних продуктів.
Сьогодні витратила десь до 1000 гривень. Це зрозуміло, що це там на 2-3 блюда, далі докуповувати, в підвалі є заготовки. Я думаю, що ми справимося.
Заступник начальника обласного управління економічного розвитку і торгівлі Андрій Ткачук каже, зростання цін на різдвяний споживчий кошик зумовлений логістичними витратами та імпортом, на який впливає курс валют і відсутність вітчизняних аналогів продукції. Резюмує, це наслідки навантаження на внутрішній ринок.
Яєчна тема, вона пов'язана з зростанням не тільки з підвищеним попитом, а і з руйнуванням певної кількості птахофабрик. Співвідношення експортних позицій до позицій внутрішнього ринку дають можливість купувати курятину по достатньо нормальній ціні. Що стосується свинини, те, що купується до різдвяних свят, суттєве здорожчання.
20% і більше. На масло вершкове, сметана, молоко буде суттєво відмічатися зростання.
Незважаючи на повномасштабну війну, каже, зібрано достатній урожай зернових, що не вплине на ціну борошна. За словами Андрія Ткачука, в цілому різдвяний споживчий кошик порівняно із минулорічним зріс на 30%. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація у межах області контрольована. Упродовж доби провокацій вздовж кордону не зафіксовано, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг за минулу добу виїхало 4 тисячі, в'їхало 5200 осіб. В обох пунктах пропуску у чергах очікують як вантажівки, так і легкові авто. Зокрема, у пункті пропуску Устилуг майже 150 легкових автівок, каже Маргарита Вершиніна.
Традиційно з наближенням різдвяних і новорічних свят на українсько-польському кордоні відмічаємо збільшення пасажиротранспортного потоку. Ми докладаємо максимум зусиль для якомога швидшого оформлення пасажирів і транспортних засобів, а також для забезпечення безперебійного пропуску через кордон. Просимо громадян врахувати цю інформацію під час планування закордонних поїздок.
Відкриття хабу «Вона» розпочалось із театрального перформансу.
Я перейшла цей рубіж із ваганням. Що там попереду? Пошук? Пізнання?
Хаб для жінок розташований на вулиці Шота Руставелі, 9. Тут декілька кімнат для консультацій, тренінгів, лекцій і дитяча кімната. Начальниця управління соцслужб для сім'ї, дітей і молоді Луцькради Ліна Галан розповіла Суспільному про назву проєкту.
Хаб «Вона». Вона вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Це про жінок, яким доля була, напевно, не надто прихильною, тому що це про жінок, які потерпали від домашнього насилля, від гендерно зумовленого насилля. Це про жінок внутрішньо переміщених, це також про жінок, які виховують дітей з особливими потребами, щоб кожна жінка мала можливість повірити у себе, розкрити свій і творчий, і професійний потенціал. Створені такі хаби.
У хабі працюватимуть дві кар'єрних радниці і одна психологиня.
Охоплюємо жінок, які постраждали від домашнього насильства або групи ризику, які потрапляють в дану категорію. Діяльність психолога передбачає індивідуальні консультації та групові певні заходи.
Кар'єрною радницею в хабі працює Галина Дудко. Каже, до цього займалась підприємництвом та працювала в кадровій агенції, тому роботу знає.
Шукаємо для жінок працевлаштування, розібратися, що жінка вміє, які в неї є м'які навички, жорсткі навички, який досвід і як вона цей досвід може застосувати і знайти сьогодні в цей непростий час а роботу для себе.
Хаб відкритий у рамках спільного проєкту Управління соцслужб для сім'ї, дітей та молоді Луцькради, Фонду народонаселення ООН та благодійників, розповіла керівниця управління Ліна Галан. Каже, місто надало приміщення на 170 квадратів та оплачуватиме комунальні послуги. Благодійники подбали про облаштування та оплату роботи фахівців. Працюватиме хаб у будні дні, консультуватимуть жінок безплатно. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинському перинатальному центрі відбувся захід «Різдвяне диво». Тих, хто прийшов, привітали з прийдешніми святами, вручили подарунки та розповіли про догляд за дітьми.
Щоб всі побачили, пройдіться і розверніться і верніться сюди.
Тетяна Овчарук збирається народжувати у перинатальному центрі. Вона двохтисячна вагітна, яка звернулася до медзакладу.
Два щастя у нас вже вдома є, прийшли за третім. Можливо, прийдемо ще раз.
Кількість вагітних у нас, які встають до нас на облік, збільшилась. І якщо минулий рік 2000 вагітна в нашому закладі стала на облік в кінці грудня, то в цьому році в кінці листопада, і сьогодні ми будемо її вітати.
Марина Рішетняк із Харківщини каже, через обстріли міста часто доводилося ховатися по укриттях. Діти не могли ходити в школу, тому переїхала на Волинь.
Это мой третий ребенок, и мы осознанно это делали именно в это время. Почему? Потому что жизнь на самом деле продолжается, и это не повод отказываться жить дальше. Поэтому я не вижу преград каких-то, да, трудно, всем сложно, но почему-то нет страха, и просто хочется жить, и поэтому не откладывать жизнь на завтра.
Із Покровська Донецької області переїхала на Волинь Аліна Лісовицька.
Ми довго чекали на дитину, тому для нас це велике було свято, а не дивлячись на те, що війна.
Психологиня Тетяна Удалова розповідає, що допомагають жінкам, які мають посилене відчуття тривоги.
І індивідуальні, і групові заняття проводимо, і відповідно в процесі консультування намагаємося допомогти жінці опанувати себе, знизити відчуття цієї тривоги, хвилювання. Партнерам допомагаємо, даємо певні рекомендації.
Що якщо кожен день думати тільки про те, що війна і що нас чекає, для чого жити тоді, так? А для них це все рівно велике свято, це велике диво, те, що вони вагітні. Це цілий всесвіт, який відбувається у них всередині, да? І ми наскільки можемо, ми допомагаємо, і це свято для них саме для того, щоб вони відчули себе дітьми. Буде багато подарунків.
Цього року у перинатальному центрі Волині народилося 2801 немовля. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Урочистості з нагоди посвяти у юні спортсмени відбулися в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Зі слів керівника Дмитра Піддубного, майже 100 вихованців, які займаються на відділеннях легкої атлетики, спортивної акробатики, гандболу, жіночого баскетболу і волейболу, отримали квитки спортсменів. Їх дітям вручили тренери.
Емілія Савчук каже, займається волейболом другий рік.
Я дуже рада, що я займаюся волейболом. Дуже рада, що не марно ходила і отримала.
Це є стимул, це є клопітка робота, це є бажання дітей працювати. Це як квиточки, це як досвід роботи дітей і тренера. Діти відновили тренування, йде робота з батьками, щоб дітей пускали на тренування, тобто що вони є в безпеці.
Приємно, що дана спортшкола має стільки багато можливостей і цих дітей приймати на цих майданчиках.
Головне бажання, вже ми призвичаїлися, як то кажуть, поки що на даний момент до того, що є, призвичаїлись.
Спортшкола була на вимушених канікулах після повномасштабного збройного нападу Росії на Україну, розповів керівник Дмитро Піддубний.
Відсотків 30 покинуло було Україну, але до середини серпня і зараз уже все, практично ті всі діти, які були в спортивній школі до того часу, до вторгнення, і зараз дітки все збільшуються, і в спортивній школі займається більше 600 діток.
Влітку у школі облаштували укриття, каже Дмитро Піддубний.
На більше 160 діток укриття. Запасний вихід, три кімнати.
Зі слів керівника, найвизначнішим досягненням нинішнього року обласної спортшколи є третє місце зі спортивної акробатики на Всесвітніх іграх 2022, яке здобули спортсменки Дарина Пом'яновська, Олександра Мальчук та Вікторія Куніцька. Під час урочистостей їм вручили посвідчення «Заслужений майстер спорту України». Тренує дівчат заслужена тренерка України Олена Кришпінович.
Я займаюся вже 14 років. Для мене це найважливіше звання, найважливіший здобуток, тому що ще в 7 років я собі поставила мету. У мене була така мрія – отримати заслуженого майстра спорту.
У нас були і поразки, і виграші, але ми дійшли до цієї цілі.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне Луцьк.
Відвідати виставку «Дивосвіт Різдва» запрошують у музеї Волинської ікони. Як зазначила під час її відкриття директорка музею Тетяна Єлісєєва, попри воєнний час музейники вирішили подарувати відвідувачам різдвяну радість та показати втілення прадавніх народних традицій Волині. Серед експонатів, представлених на виставці, різдвяні зірки, дідухи, шопки або ж вертепи, маски, різдвяні павуки. Це вироби сучасних волинських майстрів, розповіла старша наукова співробітниця музею Людмила Карпюк. Проте серед експонатів є і стародавні, зокрема дві ікони XVIII століття, присвячені Різдву Ісуса Христа.
Це храмові ікони різних майстрів. На кожній із них ми бачимо ось ту шопку, ось той сарайчик, в якому народилося дитя.
Хатні ікони, розповідає Людмила Карпюк, вішали на покутті, найважливішому місці дому і за відповідною ієрархією.
В верхній частині образ Богородиці, Христа Вседержителя, Святий Миколай, як один з найбільш шанованих, і образ Святої Варвари і святих Антонія і Феодосія Печерських.
Це ті образи святих, до яких зверталися з молитвою найчастіше.
Виставка «Дивосвіт Різдва» підготована спільно із відділом етнографії Волинського краєзнавчого музею. Його завідувачка та співорганізаторка виставки Людмила Мірошниченко-Гусак каже, серед експонатів із Волинського Полісся на виставці представлені божники, рушники, якими прикрашали ікони, різні варіанти скатертин, а також дідухи.
Дідух міг бути зовсім маленьким пучком, а міг бути досить великим снопом. Його ставили на покуті біля образів, і це було їхнім символом добробуту, родини, єдності.
Відвідала виставку проректорка Волинського національного університету імені Лесі Українки Наталія Благовірна. Вона каже, що попри складне завдання збереження колекцій у воєнний час, працівники музеїв створили виставку, яка демонструє зв'язок поколінь.
Все-таки, попри те, що основні скарби сховані надійно для того, аби зберегти для нас їх, докласти зусиль для того, щоб кожен волинянин міг відчути і побачити оцей зв'язок з історією, з Різдвом, з нашими традиціями.
Зі слів директорки музею Волинської ікони Тетяни Єлісєєвої, виставка «Дивосвіт Різдва» діятиме упродовж січня. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський. Суспільне новини, Луцьк.